Об'єднання розпочинаємо з новини. Станом на десяту ранку маємо такі. Мешканці Красноярська скаржилися недільного вечора про пожежу. Про це повідомляли російські телеграм-канали. За словами очевидців, два вибухи сталися поряд із ТЕЦ-один. У російському ем ен ес повідомили, що горять ємності із бензином та паливні палети. Тим часом пабліки поширюють фото і відео великої пожежі. Пізніше ем ен ес Красноярського краю повідомило, що вогонь охопив площу вісімсот п'ятдесят квадратних метрів, а пожежею було знищено чотири вантажні автомобілі. На двісті п'ятдесят відсотків здорожчало страхування суден у Чорному морі після ударів України по тіньовому флоту ер еф. Про це повідомляє Financial Times. Видання прогнозує подальше зростання ставок, особливо поблизу України, Грузії та Туреччини. Видання зазначає, що зростання цін спровокували удари українських спецпідрозділів по інфраструктурі, зокрема порту Новоросійськ, а також полювання на нафтові танкери, які Москва використовує для обходу західних санкцій. Експерти з морської безпеки стверджують, подібні інциденти змушують судновласників хвилюватися, що мішенню можуть стати навіть ті судна, які здійснюють легальну торгівлю. Аналітики побоюються, успішні атаки України можуть спонукати Росію до ударів у відповідь, спрямованих проти українського експорту зерна та аміаку. А бойовики африканського корпусу підрозділу Міноборони Росії, який замінив Вагнер, чинять терор у Малі. Про це повідомляє видання Associated Press, журналісти якого поспілкувалися із десятками біженців, що втекли від бойових дій. За свідченнями очевидців, підрозділ використовує тактику випаленої землі, військові спалюють села та катують людей. Тисячі малійців тікають до кордону з Мавританією. Попри це, влада Малі не визнає присутності російських підрозділів. Водночас Росмедіа вихваляють африканський корпус. Аналітики оцінюють чисельність підрозділу близько двох тисяч бійців, серед яких є росіяни, білоруси та найманці з африканських держав. Нагадаємо, після загибелі Євгена Пригожина в двадцять третьому році Кремль почав розвивати цей підрозділ як заміну Вагнеру. Правники наголошують, що африканський корпус напряму підпорядковується Міноборони ер еф. Це робить Москву офіційно відповідальною за злочини. І також цієї ночі російські дрони вдарили по Охтирці. На Сумщині відомо про семеро постраждалих унаслідок влучання по дев'ятиповерхівці. За інформацією Де Ес Ен Ес, усіх потерпілих деблокували з-під завалів. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, їх доставили до лікарні. Двох людей ушпиталили, будинок зазнав масштабних руйнувань, виникла пожежа у квартирах із другого по п'ятий поверхи. Фахівці ліквідували усі осередки горіння, триває розбір пошкоджених конструкцій, повідомили у Де Ес Ен Ес.
І за інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Упродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від двох з половиною до чотирьох черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть від опівночі до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до шістнадцяти годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше шістнадцять годин упродовж доби без світла будуть споживачі третьої черги, а найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть чергам один два та чотири два. Однак це все одно буде понад півдоби без світла, тобто дванадцять з половиною годин. Такі новини були станом на цю мить. Залишайтеся з нами.
Так, сьогодні буде, я вам скажу чесно, я е, рідко анонсую, але сьогодні вас познайомлю з е, голосом, з тією співачкою, а, чию пісню, я переконаний, більшість глядачів чули, були переконані, що то є а, американська якась, ну, супер, да, що то є, е, не знаю, Дуа Ліпа, Дженніфер Лопес, е, хто ще такі топ-зірки американського?
Бійонсе.
Що це, або, да, що це Бійонсі, але це не Бійонсі, виявляється, то українка. Таку інтригу я вам закидаю, але це буде буквально трошечки згодом, це буде за годину, тому ви ніякому разі не пропустіть, тому що ви побачите українку, яка, в принципі, розриває американські чарти не менше, аніж Бійонсі. А зараз своїми солов'їними голосами наш ефір будуть заповнювати три ранкові пташки. Це Каріна Рябчук, це Іра Коваленко і це Світлана Біла. Ріднесенькі, доброго вам ранку. Каріна, скажи мені, от ти е, сьогодні зранку наспівувала якусь пісню? Щось таке мугикала собі під носа?